Вітаю вас, дорогі глядачі, на нашому каналі, де ми розкриваємо завісу над давніми таємницями, що ховаються у глибинах народних традицій та містичних вірувань. Кожен день у році має свою особливу енергетику, свої знаки та свої заборони, які наші пращури шанували століттями. І сьогодні ми зануримося у світ 22 жовтня, дня, що має безліч прихованих сенсів і може вплинути на вашу долю та добробут. Завжди були дні, що несли в собі особливий відбиток. Днів, коли сам час ніби сповільнюється, а реальність тоншає, дозволяючи нам відчути подих чогось більшого, чогось невидимого. І 22 жовтня саме такий день. День, що несе на собі відбиток переходу від щедрого літа до суворої зими. День, коли природа готується до глибокого сну, а людина – до зустрічі з морозами та холодом. Це не просто дата в календарі, це своєрідний рубіж, який наші предки відчували дуже гостро, вплітаючи в нього свої спостереження, свої надії та свої побоювання. У народному календарі 22 жовтня часто називають Днем Якова або Яковом Студеним. Ця назва не випадкова, адже саме на цей час припадають перші відчутні заморозки, а з неба вже може посипатися і перший сніжок. Яків Студений – це своєрідний провісник справжніх холодів, день, коли починають активно заготовляти дрова на зиму, що й дало ще одну назву – Яків Дроворуб. Цей день тісно пов'язаний з природними циклами, з підготовкою до зимового періоду, коли кожен господар намагався забезпечити свою родину теплом і достатком. Це час, коли осінь вже остаточно вступає у свої права, а повітря наповнюється пронизливою свіжістю, що передвіщає прихід морозів. Всі роботи на полях завершені, врожай зібраний, і тепер головним завданням стає збереження цього врожаю та підготовка до нового циклу. Релігійний контекст цього дня нерозривно пов'язаний з вшануванням пам'яті святого апостола Якова Алфеєва. Він був одним із 12 найближчих учнів Ісуса Христа, свідком його чудес і воскресіння. У православному світі святий апостол Яків Алфеєв шанується як ревний проповідник Євангелія, який невтомно ніс Слово Боже до язичницьких народів. До святого Якова Алфеєва звертаються з різними проханнями. Особливо часто його молять про зміцнення віри, про допомогу у складних життєвих обставинах, про захист від спокус і злих духів. У контексті народного календаря, де Яків Студений є покровителем тепла та підготовки до зими, до святого Якова звертаються з проханнями про міцне здоров'я для всієї родини, про достатній запас дров та їжі, щоб пережити холодну пору року без поневірянь. Вірять, що його молитви допомагають зігріти дім і душу, даруючи розраду в скрутні часи. Цей день є чудовим нагадуванням про те, що духовна підготовка до випробувань є не менш важливою, ніж матеріальна. І, звичайно, варто пам'ятати, що багато народних традицій, які ми сьогодні розглядаємо, мають глибокі язичницькі коріння, які з часом переплелися з християнськими віруваннями, створюючи унікальний сплав духовності та давніх обрядів. Тепер давайте поринемо глибше в історію життя святого апостола Якова Алфеєва, людини, чия віра та відданість стали прикладом для мільйонів. Ім'я Якова Алфеєва не так часто згадується в Євангеліях, як імена Петра чи Іоанна, але його роль у житті Христа і поширенні християнства була величезною. Він був сином Алфея і братом святого євангеліста Матфея Митаря Левія. Уявіть собі, звичайний рибалка або, за іншими свідченнями, збирач податків, який почув заклик Сина Божого і без вагань залишив усе, щоб йти за ним. Це було неймовірне рішення, адже воно означало відмову від звичного життя, від матеріальних благ заради невідомого майбутнього. Але Яків відчув ту непереможну силу істини, що виходила від Христа, і пішов за ним. Він був одним із тих 12, хто постійно супроводжував Ісуса, хто був свідком Його дивовижних чудес. Як Він зцілював сліпих, як ходив по воді, як воскрешав мертвих. Яків бачив, як Христос насичував тисячі людей 5 хлібами, як Він заспокоював бурю одним словом. Всі ці події глибоко закарбувалися в його серці, зміцнюючи його віру до неймовірної сили. Після Вознесіння Господнього та зішестя Святого Духа на апостолів, Яків, сповнений божественної сили, вирушив проповідувати Євангеліє. Його шлях лежав до Сирії та Месопотамії, а потім і до далеких міст Едеси та Гази. Це були землі, де панували язичницькі культи, де люди поклонялися ідолам і не знали істинного Бога. Але Яків, не боячись небезпек, сміливо ніс світло Христової істини. Він не просто говорив, він жив своєю вірою. Він зцілював хворих, виганяв бісів і своїм прикладом навертав тисячі людей до Христа. Його слова були наповнені такою силою переконання, що навіть найзапекліші язичники, бачивши чудеса, що відбувалися, Через його молитви відмовлялися від своїх давніх богів і приймали хрещення. Звісно, така активна діяльність не могла залишитися без уваги місцевої влади та жерців. Вони не хотіли втрачати свій вплив на народ і бачили в Якові небезпечного ворога. Життя апостола Якова закінчилося мученицьки. За свою невтомну проповідь і вірність Христу він був розіп'ятий на хресті. Легенда говорить, що він просив розіп'яти його так, щоб він не був схожий на свого Господа, тому його розіп'яли догори ногами або з іншою формою розп'яття. Цей акт мучеництва став найвищим виявом його любові до Бога і відданості своїй місії. Смерть апостола Якова, як і багатьох інших святих, не стала кінцем його впливу. Навпаки, вона зміцнила віру новонавернених і стала потужним символом стійкості духу та незламності у вірі. Його пам'ять, вшановувана 22 жовтня, нагадує нам про важливість боротьби за свої переконання, про силу віри, яка може долати будь-які перешкоди, і саме його стійкість, його готовність до самопожертви так співзвучна з потребою українського народу бути сильним і витривалим у період, коли природа готується до зими, а людина – до нових викликів. А тепер звернемося до знаків судьби, адже саме вони допомагали нашим предкам розуміти світ навколо, передбачати майбутнє та уникати помилок. Народні прикмети, погодні та урожайні. Якщо 22 жовтня випаде сніг, а дерева ще не скинули листя, зима буде сніжна, сувора і дуже затяжна. Це вірний знак того, що варто готуватися до довгих холодів, і запас дров має бути особливо великим. Багато зірок на нічному небі в цей день обіцяє багатий урожай у наступному році. Чим яскравіше сяйво, тим щедрішою буде земля. Це була надія для хліборобів після завершення сезону жнив. Якщо до цього дня листя з вишні ще не опало до теплої зими, природа сама дає нам підказки. Якщо вишня тримає своє листя, вона ніби відтягує прихід справжніх морозів, обіцяючи м'якшу зиму. Вранці густий туман стелиться по землі до швидкого потепління. Туман, ніби ковдра, приховує землю і свідчить про зміну атмосферного тиску, що зазвичай приносить із собою вищі температури. Якщо сонце яскраве, але небо вкрите хмарами, які швидко біжать, до різкої зміни погоди, можливо, до вітряної та дощової. Це був сигнал для рибалок і мисливців бути обережними.
Якщо 22 жовтня випаде град, але він швидко розтане, це обіцяє теплу та ранню весну наступного року. Ніби природа випробовує себе, але швидко відступає, передвіщаючи швидке повернення тепла. Кажуть, Яків дрова рубає, землю холодом вкриває. Це не просто приказка, а вказівка на те, що після цього дня морози стають сильнішими, а земля замерзає. Час утеплювати дім. Побутові та грошові. Якщо позичити гроші цього дня, особливо сусідам, то велика ймовірність, що вони не повернуться, або ж їх повернення принесе багато клопотів і сварок. Краще утриматися від будь-яких боргових операцій.
А випадково знайти монету на дорозі до несподіваної удачі, яка прийде збоку, звідки ви її зовсім не чекали, але піднімати її треба з вдячністю, а не з жадібністю. Якщо цього дня розсипати сіль, до великої сварки в родині або з близькими людьми. Сіль вважалася символом єдності та достатку, її розсипання – порушення гармонії. Побачити павука в будинку на Якова – до важливої новини або несподіваного гостя, який принесе добрі звістки. Павук, як і інші комахи, вважався провісником змін. Якщо розбити посуд, це попередження про можливі фінансові втрати або розлад у стосунках. Наші предки вірили, що розбитий посуд символізує розрив цілісності та благополуччя. Сни в цю ніч. Сни, побачені в ніч на 22 жовтня, вважалися особливо значущими, адже вони несли в собі послання від тонкого світу, віщуючи майбутнє або вказуючи на приховані проблеми. Яскраві, радісні, сповнені світла сни обіцяють приємні зміни у вашому житті, нові перспективні знайомства або успішне завершення важливих справ. Це знак того, що ви рухаєтеся в правильному напрямку, і доля вам посміхається. Якщо вам наснилися страшні, тривожні або бентежні сни, не панікуйте. Це не фатальне передвістя біди, а скоріше попередження про можливі перешкоди на вашому шляху, які ви зможете подолати, якщо будете уважними та обережними. Це заклик до обміркованості. Сни про подорожі, довгу дорогу або зміну місця, до значних змін у житті, які можуть бути пов'язані як з особистим, так і з професійним зростанням. Можливо, на вас чекає переїзд, нова робота або далека мандрівка.
Чиста вода у сні – символ очищення, нових починань і зцілення. Якщо ви побачили себе у чистій воді або пили її, це віщує звільнення від тягарів, душевну гармонію та відновлення сил. Сни, пов'язані з деревами, лісом, природою, до міцного здоров'я, довголіття та стабільності. Чим зеленіші та могутніші дерева, тим кращими будуть ваші перспективи. Народжені в цей день
Люди, що з'явилися на світ 22 жовтня, наділені особливими рисами характеру, які роблять їх неповторними особистостями. Вони зазвичай надзвичайно працьовиті, терплячі та відповідальні. Їхня працьовитість не знає меж, а терпіння дозволяє долати будь-які труднощі на шляху до мети. Часто про таких людей кажуть, що вони мають золоті руки, адже вони вміють майструвати, створювати щось власними руками, і їхній талант проявляється в багатьох ремеслах. Вони схильні до творчості, але при цьому дуже приземлені, практичні і не витають у хмарах. Сім'я для них – це справжня фортеця, вони дуже віддані своїм близьким і завжди готові їх підтримати. У долі народжених 22 жовтня часто простежується успіх у справах, пов'язаних із землею, природою, ремеслами або сільським господарством. Їм потрібна стабільність і впевненість у завтрашньому дні, тому вони прагнуть створити міцний фундамент для свого життя. Вони можуть стати чудовими майстрами, фермерами, садівниками, архітекторами або інженерами. Їхній характер є справжнім відображенням осінньої пори, мудрість, стійкість і готовність до викликів. Іменинники цього дня, 22 жовтня, свої іменини святкують люди з іменами Яків, Максим, Костянтин, Петро, Микола, Степан, Олександра, Єлизавета, Федір, Ігнат. Серед них особливо відзначимо ім'я Яків, адже саме його ім'я дало назву цьому дню. Люди з ім'ям Яків не просто так отримують цей подарунок долі. Ім'я Яків несе в собі силу, стійкість і надійність. Ці люди часто стають справжньою опорою для своїх рідних і друзів. Вони наділені природною мудрістю, яка дозволяє їм бачити суть речей, і неймовірною працьовитістю, що допомагає досягати будь-яких цілей. Якщо у вас є знайомі Якови, сьогодні чудовий день, щоб їх привітати і подякувати за їхню підтримку та надійність. Настав час зануритися у найцікавіше – традиції та ритуали, які варто виконати 22 жовтня, щоб привернути до себе удачу, захистити дім і забезпечити добробут на всю зиму. Це не просто дії, це багатовіковий досвід наших предків, зашифрований у простих, але потужних обрядах. Один. Заготівля дров та енергетичне очищення будинку.
Мета – забезпечити родину теплом, захистити дім від холоду, а також очистити його від будь-яких негативних енергій та злих духів, які можуть спробувати проникнути з наближенням зими. Що знадобиться: сокира або пила, дрова, свіжозрубані або заздалегідь підготовлені, піч або камін. Коли і як проводити? Цей ритуал найкраще проводити зранку. Вирушайте до дровітні або на подвір'я, де лежать дрова. Кожне поліно, яке ви рубаєте або несете додому, має бути наповнене вашою доброю енергією та наміром. Уявіть, як разом з дровами до вашого дому приходить тепло, затишок та захист. Під час роботи або коли складаєте дрова, промовляйте про себе або вголос простий заговор. Яків дрова рубає, мороз з дому проганяє, тепло в дім закликає, щастя й достаток примножає. Це не просто слова, це заклинання, яке активізує енергію дня. Що робити після? Перше поліно, занесене додому, або перше розрубане сьогодні, киньте в піч або камін з подякою. Дозвольте вогню спалити всі негаразди, які могли накопичитися у вашому домі. Дим від цих дров вважався особливо очисним. Він мав проганяти хвороби та злі сили. 2. Ритуал на добробут і фінансовий достаток. Мета – притягнути гроші та благополуччя у ваш дім, забезпечити стабільний потік фінансової енергії на всю зиму. Що знадобиться? 3 старовинні або просто красиві монети, бажано жовтого кольору, що символізує золото, невелика зелена тканина, зелений колір багатства та зростання. Коли і як проводити? Цей ритуал краще проводити ввечері, коли сонце вже сіло. Покладіть 3 монети на зелену тканину. Уявіть, як вони притягують до себе нові гроші, як магніт. Загорніть монети у тканину, утворивши невеликий вузлик або мішечок. Потім покладіть цей мішечок у затишне, приховане місце біля входу до вашого будинку. Це може бути під порогом, під килимок біля дверей або в шухляду біля входу. Під час цього процесу промовляйте: «Яків, Яків дні коротшають, а мій достаток збільшується. Як дрова горять, так і гроші прибувають у мій дім, множаться і ніколи не закінчуються». Що робити після? Залиште мішечок з монетами на 3 дні. Після цього вийміть одну з монет і носіть її в гаманці як талісман, який притягуватиме до вас фінансову удачу. Інші 2 монети можна залишити в тому ж місці або перекласти в інший затишний куточок будинку. 3. Ритуал очищення водою та прохання про здоров'я. Мета – зміцнити здоров'я, захиститися від хвороб, очистити тіло і душу від негативу, який міг накопичитися протягом року.
Що знадобиться? Джерельна або колодязна вода. Якщо немає, підійде чиста вода з-під крана, срібна монета або невеличкий срібний хрестик. Коли і як проводити? Зранку наберіть воду в скляну посудину, покладіть у воду срібну річ, залиште посудину на підвіконні, щоб вода набралася енергії сонця та місяця протягом дня. Увечері перед сном вмийтеся цією зарядженою водою. Під час вмивання промовляйте: «Вода Якова свята, здоров'я мені дай, від хвороб оберігай, сили і снаги подай, очисти мене вода від усякої скверни, від усякої біди». Що робити після? Випийте кілька ковтків цієї води, щоб очистити себе зсередини. Рештою води окропіть кожен куточок свого дому, особливо в спальні та там, де ви проводите найбільше часу. Це допоможе очистити простір від негативу та привернути позитивну енергію. 4. Кулінарні традиції дня. На Якова Студеного головне на столі – це ситні та зігріваючі страви, приготовані з тих продуктів, що були зібрані під час осіннього врожаю. Це час, коли люди готуються до довгої зими, тому їжа мала бути поживною та дарувати сили. Каші. Обов'язково готували різноманітні каші – гречану, пшоняну, перлову. Вони символізували достаток і ситість. Кашу заправляли маслом, грибами, цибулею. Вважалося, що чим ситніша каша на столі, тим легшою буде зима. Пироги з капустою. Капуста була одним з основних овочів, що чудово зберігався. Пироги з квашеною або свіжою капустою були не тільки смачними, але й символізували достаток та благополуччя. Перший пиріг, спечений з нового борошна, ділили між усіма членами родини, щоб забезпечити благополуччя на весь наступний рік. Картопляні страви. Картопля – другий хліб. І на Якова її готували в різних варіаціях: запечену, тушковану, пюре. Це були прості, але дуже ситні страви. Гарбузові страви. Оскільки гарбуз також добре зберігався, його використовували для приготування каш, супів, запечених десертів. Гарбуз символізував сонячну енергію, яка мала підтримувати дух в холодну пору року. Традиція. На Якова прийнято було накривати ситний стіл, запрошувати рідних і близьких. Вважалося, що щедрий стіл в цей день забезпечить достаток і благополуччя на всю зиму.
Важливо було ділитися їжею з тими, хто потребує, щоб привернути ще більше благословення. Але, як і в будь-який інший містичний день, на 22 жовтня існують суворі заборони, порушення яких може призвести до небажаних наслідків. Наші предки не випадково вводили ці правила, адже вони ґрунтувалися на століттях спостережень і вірувань у невидимі сили. Головні заборони дня. Строго заборонено позичати або віддавати гроші. Містична причина. Цього дня гроші є не просто металом чи папером, а носієм енергії вашого добробуту, удачі та фінансової стабільності. Якщо ви позичите комусь гроші, то разом з ними, за повір'ями, віддасте частину свого грошового потоку або грошової удачі. Ви ризикуєте відкрити свій гаманець для непередбачених витрат, втрат і фінансових труднощів. А якщо ви самі візьмете в борг, то разом з коштами можете притягнути чужі проблеми та негатив. Фінансова енергія дня дуже вразлива, тому краще утриматися від будь-яких боргових операцій, щоб не втратити свою фортуну. Наслідки порушення. Можливі тривалі фінансові труднощі, непередбачені витрати, великі втрати або ж борги, які будуть важко повернути. 2. Не можна лінуватися і бути бездіяльним. Містична причина. Яків Студений – це день праці, заготівлі на зиму. Духи цього дня покровительствують працьовитим і старанним людям. Лінь в цей день вважається великим гріхом проти природи та духів, які готуються до зимового спокою. Вважається, що бездіяльність може образити ці сили і призвести до того, що взимку в домі буде холодно, порожньо і голодно. Наслідки порушення: бідність, холод, злидні, хвороби через ослаблення життєвої енергії. 3. Заборонено сваритися, ображати когось або лихословити. Містична причина. Негативна енергія, породжена сварками та злими словами, на Якова Студеного має особливу силу. Вважається, що вона може привабити злі сили, які оселяться у вашому домі на всю зиму, приносячи розлад, конфлікти та нещастя. Слова, сказані в гніві, можуть справдитися і завдати великої шкоди не тільки адресату, але й тому, хто їх промовив. Наслідки порушення: розлад у сім'ї, тривалі конфлікти, нещастя, хвороби, втрата гармонії. Четверте. Не слід стригти волосся та нігті. Містична причина. Волосся та нігті у багатьох культурах вважалися сховищем життєвої сили та удачі людини.
Обрізаючи їх у такий містичний день, ви ризикуєте обрізати свою удачу, життєву енергію або навіть, згідно з найсуворішими повір'ями, вкоротити собі життя. Це дія, що ослаблює вашу природну енергетику, роблячи вас вразливими. Наслідки порушення: хвороби, слабкість, невдачі у важливих справах, втрата життєвої сили. 5. Заборонено вирушати в далекі поїздки без крайньої потреби. Містична причина. Дороги в цей день вважалися особливо небезпечними, могли підстерігати нечисті сили, які блукають між світами напередодні зими. Також були поширені повір'я, що в цей день дорога заплутується, і мандрівники ризикували заблукати або зіткнутися з непередбаченими перешкодами. Краще провести день вдома в затишку та безпеці. Наслідки порушення: нещасні випадки в дорозі, втрати, хвороби, зіткнення з небезпечними людьми чи подіями. Шосте. Особливо важливо бути обережним з вогнем. Містична причина. На Якова вогонь має особливу силу, адже він символізує тепло і захист у зимову пору. Однак з цією силою потрібно поводитися з повагою і обережністю. Недбале поводження з вогнем цього дня може накликати велике лихо, оскільки вогонь може ображено відповісти, перетворившись на руйнівну силу. Наслідки порушення: пожежі, опіки, значні матеріальні збитки або навіть людські жертви. Сьом. Не можна розпускати плітки й чутки. Містична причина. Як і зі сварками, все сказане в цей день має велику силу. Плітки та лихослів'я можуть обернутися проти того, хто їх поширює, притягуючи до нього неприємності, проблеми з репутацією та нещастя. Негативна енергія чуток повертається до джерела, помножена у кілька разів. Цього дня слід бути особливо чесним і щирим у своїх словах. Наслідки порушення: втрата репутації, проблеми з оточуючими, повернення негативу в подвійному розмірі. Вісьме. Суворо заборонено відмовляти в допомозі нужденним. Містична причина. Святий апостол Яків Алфеєв, пам'ять якого вшановується в цей день, завжди піклувався про бідних і знедолених. Відмова в допомозі тим, хто її потребує, може накликати гнів вищих сил і позбавити вас власної підтримки у скрутну хвилину. Вважається, що добро, зроблене цього дня, повертається сторицею, а зло карається. Наслідки порушення: втрата прихильності вищих сил, проблеми зі здоров'ям, самотність, несподівані перешкоди в житті.
Дев'ятий. Утримайтеся від надмірного вживання алкоголю. Містична причина. Алкоголь, особливо в надмірних кількостях, робить людину вразливою для злих духів і негативних впливів. У містично насичений день, такий як Яків Студений, це може мати особливо небезпечні наслідки. Вважається, що сп'яніння відкриває душу для небажаних сутностей, які можуть принести хвороби, нещастя або спонукати до необдуманих вчинків. Наслідки порушення: проблеми зі здоров'ям, втрата контролю, необдумані вчинки, залучення негативної енергії. Пам'ятайте, що дотримання цих традицій і заборон – це не просто стародавні повір'я, це спосіб жити в гармонії з природою та світом, уникаючи негараздів і залучаючи добробут. Нехай кожен ваш крок буде освітлений мудрістю предків, а кожен день приносить лише радість і добро. Дякую, що були з нами на цьому шляху пізнання. До нових зустрічей у світі таємниць і вірувань.